Да.
А ти група підтримки будеш. І я теж. Все, ми з тобою слухачки, добре? Слухайте, під ваші гучні овації. В мене тут, наскільки я зрозуміла, дуже чемна, вихована, ерудована мала. Ану, розказуй, де ти вчишся, що взагалі відбувається?
Творчий центр Наталії Май.
Наталя, вам браво! І з чим ви там займаєтесь?
Ну, я там займаюся співами, співаю там.
Так, добре. Яку ти пісню хочеш заспівати?
Я хочу з вами заспівати пісню "Ну що ти наробила?"
Така доросла пісня, ти знаєш, про що вона?
Приспів знаю.
Добре, приспів. А про що той приспів? Що ти наробила, заплела коси, так?
Ага.
А про що? Про любов це чи просто щось в косу не те заплела?
Ну, може, <laughs> не знаю.
Моє сонце, і не знаєш, щоб твоє життя було тільки щасливим і ніколи в житті ти нічого від чого не плакала. Добре? Добре.
Добре.
Все, от у нас коси є, тут заплетені. От про ті коси і співаємо, добре? От прям, а і в тебе є коса, у мене теж є. Машенька, йди до нас теж, так? Щоб всі бачили, що... Так, оце Маша, вона грає, в неї теж є коси. Як там тоніка? Ну що?
Ну що, ну що ти наробила? Ти заплела у свої коси, квіти, що він тобі приносив. Ну що, ну що ти наробила? Ти заплела у свої коси, квіти, що він тобі приносив. Ну що, ну що ти наробила? Ти заплела у свої коси, квіти, що він тобі приносив. Ну що, ну що ти наробила? Ти заплела у свої коси, квіти, що він тобі приносив.
Нема слів. Гучні, нескінченні, стоячи. Давайте перші овації в житті будуть стоячи. Будь ласка, дайте більше світла в залу.